Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді ось такий малюк, електричний трицикл від компанії Forte, моделька S1 P600. Отже, трицикл бюджетного сегменту, тому що є 800, є 600. 600, звісно, що на тисяч на 10, мабуть, будуть і дешевшими. Позаду у нас встановлений електродвигун, який передає свій привід через редуктор на 600 Вт. На одному заряді він проїжджає приблизно 40 км, а акумулятори тут 20 Ах, 60 вольт.
Teeth sharp, jaw snap, piranha in the pond. Hey, brick walls crumble when I press upon. Yeah, drums hit harder than the sledge to the dome. Phone full of ghosts, but they won't leave me alone. Blood moon rising, I'm a shadow in the haze.
Максимальна його швидкість складає 30 км на годину. В нього є три режими швидкості, відповідно, де перший режим – це буде найповільніший, третій – найшвидший. Також є задній хід, який супроводжується ось таким сигналом. Тобто ви не забудете. І якщо не помиляюсь, то поворотники також сигналізуються, щоб ви не забували їх вимикати. До повної зарядки йому вистачає приблизно 6-7 годин. І, до речі, зарядний пристрій в нього йде в комплекті, тому докуповувати нічого не потрібно. Барабанні гальма в нас попереду та позаду. Відторможується цей трицикл чудово. Виведені гальма на руки, також виведена педалька на ноги. Це трицикл, ну, він вважається одномісним, але, як ви бачите, він зроблений такою полуторкою. Є ось такі підніжки для пасажира і спинка також тут присутня. Тому невеликої комплектації тут <clears throat> вдвох можна поїхати. Максимальна його вантажопідємність складає 150 кг, тому, в принципі, тут можна розгулятися. Попереду у нас вилка гідравлічна, а позаду два амортизатори. Амортизатори, до речі, можна трішечки собі налаштувати. Колеса розміром 3.00-8 на легкосплавних дисках. Цікаво виглядає. Щодо багажних відділень, то в нас попереду корзинка. Корзинка також присутня позаду. Якісь речі невеликі можна собі скласти. Також у нас є тримач для телефону.
Ось так він готується <laughs> приймати ваш телефон. Також USB-шка під ним для підзарядки ваших гаджетів, цифрова приборка, два ключі та два пульти в комплекті. Пульти з дистанційним доступом в плані дистанційним запуском. Ну і, звісно, що є сигналізація. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий трицикл, хотіли б його придбати, можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео. Там вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Якщо лишилися якісь питання, звісно, що телефонуйте за номерами, які вказані на нашому сайті. Хлопці вас проконсультують стосовно всіх ваших питань. Дякую вам, напишіть коментар, як вам цей малюк, поставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже цінно. До нової зустрічі, всім па-па!